Друзі, усім привіт! Трішечки пропала з Ютубу, вибачте за це. Справа в тому, що зараз для України важкі часи, всі ми про них знаємо. Про це я зніму окреме відео. Я нарешті через півроку трішечки відійшла. У мене було взагалі таке, знаєте, перегорання і робота, звісно, відійшла на якийсь там 20-й план, тому що нам всім стало страшно просто за своє життя і за своє майбутнє. Зараз трішечки ми вже звиклися з цією думкою, <laughs> скажімо так, і розуміємо, що треба продовжити жити далі. Моє відео буде називатися про плюси та мінуси дизайнера, роботи дизайнера. Я щось почала думати за це у зв'язку з ситуацією в країні. І зрозуміла, що в роботі дизайнера є дуже багато мінусів, ну так як і плюсів, і захотіла про це зняти відео. У мене тут шпаргалка, буду підглядати. Отож, плюси дизайнера і його роботи. По-перше, це творча професія. Тобто, якщо ви творча особистість, у вас дуже багато креативу, ви хочете направити кудись енергію і ощасливити замовників своїх, так? Ну, тобто людей, а потім вже в майбутньому замовників, тоді ця професія для вас. Я можу сказати, що я на 100% реалізовуюсь в плані творчості, тому що дизайн – це креатив, ти повинен слідкувати за сучасними тенденціями, за стилями, ти можеш сам щось реалізовувати, можеш, якщо у тебе такий інтер'єр, якийсь там, ну, наприклад, старими речима, антикварними, ти можеш щось своїми руками зробити, або, можливо, намалювати туди картину для свого замовника. Ну, це дуже все класно. Далі знайомство з цікавими, успішними людьми. Я вважаю, що особливо років, напевно, 5 назад, коли я лише починала, то дизайн замовляли <laughs> тільки люди, які мали більш якесь таке європейське бачення, я б сказала, які розуміли, що ця професія вирішує, так? Тому що було дуже багато замовників, які взагалі не розуміли, це 5 років назад було, що навіщо взагалі ця професія дизайнера, так? Як професія стиліста, наприклад. <laughs> Ніхто не розумів, я що, не можу сам одягнутися, чи я не можу сам інтер'єр зробити, там шкаф купити, розставити і так далі. Люди, які якби більш успішні, вони багато подорожують, вони мають з чим порівняти, вони розуміють різницю між дизайнерським інтер'єром і звичайним інтер'єром. Вони розуміють, що це не тільки красива картинка, це в першу чергу функціонал, це правильно розміщена електрика, розетки і так далі. Тому я вважаю, що це дуже хороше оточення, це успішні люди, які приходять до вас зі своїми класними ідеями. Вони або будують будинок, або квартиру, або вони розширяються у зв'язку з тим, що в них дитинка народилася, або вони хочуть бізнес, наприклад, так? Ну, там, кав'ярню відкривають, чи магазини і так далі. Тому це люди, які, в принципі, вас будуть також заряджати своєю енергією.
Наступне – це хороший заробіток. Ну, нікому не секрет, коли ви стаєте успішним, хорошим дизайнером, але для цього потрібен час. Одразу говорю, спочатку навряд чи ви будете заробляти, більше, можливо, навіть влітати, <laughs> тому що, скажімо так, це все потребує досвіду, і навіть програми, в яких ми працюємо, спочатку ви будете робити проект, один проект, можливо, навіть півроку, а з часом його можна розробити навіть за місяць. І, відповідно, ми можемо на цьому нормально заробляти, тому що професія дизайнера, вона є все-таки високооплачуєма. Хтось працює по квадратних метрах, хтось там за місячну плату, ну, у кожного різна специфіка формування цін. Далі, це престижна робота, це плюс, тому що архітектор, я, наприклад, архітектор та дизайнер інтер'єрів, я можу працювати з простором, там перепланування робити і так далі. Це, знову ж таки, ваше оточення, це успішні люди, і ви самі стаєте успішними, ви зовсім по-іншому думаєте. І це одна із професій, яка, ну, в 21 столітті дуже потребується і рахується престижною. Далі відносно вільний графік я написала. Ну, це таке спорне питання, тому в мене воно і в мінусах, <laughs> тому що якби ви можете працювати, ну, то далі робота з офісу, можливо, працювати віддалено. Тобто це, можна сказати, один такий пункт. Ви можете працювати, якщо ви, наприклад, тільки візуалізатор, так? Наприклад, ви співпрацюєте з якимось дизайнером, і ви тільки робите картинки по технічному завданню дизайнера. Тоді ви можете жити хоч на острові десь, і він вам скидує, наприклад, онлайн, вам потрібен тільки комп'ютер, він скидує вам завдання, дизайнер, а ви працюєте чисто з дизайнером, а не з самим замовником, так? Тому що замовнику картинок буде мало, йому потрібен технічний дизайн. Це електрика, там плитка, стіни, демонтаж, монтаж і так далі. Тому тут, виходить, не кожен дизайнер може, якщо ви хочете вести будівництво, ви не зможете віддалено працювати, але у вас буде вільний графік, ви зможете від'їхати кудись, там, купити матеріали, потім поїхати, наприклад, випити десь каву з замовником. Так? Можливо, ви це запропонуєте на першу частину дня, ну, так заплануєте, або на один день, да, а інший день у вас буде вільний. Тобто ви можете грати своїм графіком. Отож, тепер ми прийшли до мінусів. Мінуси, їх також багато, і це те, про що я хочу поговорити, тому що зазвичай, коли йдуть в цю професію, всі говорять тільки про плюси, особливо, що це престижно, що це креативно і високооплачуємо. Но насправді є дуже багато мінусів в цій професії. Перший з них – це довге навчання. Для того, щоб стати дизайнером, я вже не говорю архітектором, там де треба знати дуже багато будівельних норм, архітектори вчаться так само довго, як і медики.
Тому, коли ви вибираєте архітектора-дизайнера, ну, поцікавтеся його дипломом. Чи все ж таки він закінчив якусь професійну освіту, чи це просто були курси в інтернеті, там, де його навчили пару програм, і він не знає ні норм, ні правил, ну, нічого не знає, ніяк конструкції меблів, там, стелі кріпляться і так далі. Тобто це все він повинен знати. Він, можливо, не повинен це все робити і прям в ідеалі знати, але він повинен поверхнево це все розуміти, тому що, ну, наприклад, особисто я не розумію, як електрика взагалі там кріпиться, але я розумію саме елементарне, так? Тобто те, що мені потрібно для проєктування електрики, планів електрики. Ну, ми це все обговорюємо з електриками, відповідно, коли реалізовується. І це така комплексна робота. Це не відповідає за це тільки дизайнер. Так само сантехніка. Ми повинні знати якісь там норми, де крани там виводити і так далі. Але сантехнік все одно вам скаже, який діаметр труби повинен бути і так далі. Так, далі велика зона відповідальності. Мінус – це <laughs> дуже великий мінус, тому що ви працюєте з дорогими об'єктами, з великими коштами, і ви за це все відповідаєте. Якщо ви замовили в якійсь фірмі, ну, некомпетентній, так, тобто вам потрібно ці всі договори збирати і перед клієнтом потім відповідати, куди кошти витратились. Ну, це мається на увазі, якщо ви ведете будівництво. Якщо ви не ведете будівництво, бо є дизайнери, які роблять тільки дизайн-проекти, так, а клієнт уже сам виконує будівництво, тоді ви не несете велику зону відповідальності. Тут питання тільки в вашій роботі. З цього випливає <laughs> третій мінус – робота з різними типами людей, з різними характерами. Тому що є клієнти, які знають, що вони хочуть, є, які не знають, що вони хочуть. Ви повинні бути наполовину психологом, і якщо є у вас друга психологічна освіта, це буде прекрасно. Хоча я думаю, що це в будь-якій професії потрібно бути психологом. Розуміти, можливо, є якісь люди, на яких потрібно більш натиснути, є, ну, якісь люди, які навпаки тиснуть дуже на вас, і вони реально не дають вам креативити. Можливо, іноді потрібно і дизайнеру відмовитися від такого клієнта, який потім буде проблемним і вам не доплатить і так далі. Тобто, ну, тут взагалі можна зняти ще одне відео, як завжди себе перестрахувати про доплату, так? Можливо, я його зніму, якщо ви напишете це в коментарях. До речі, ставте лайки, дизлайки не потрібно, <laughs> і підписуйтесь на мій канал. Я буду старатися частіше, можливо, ось такі розмовні сторіс, <laughs> до речі, інстаграм у мене також є, такі відео викладати. Зазвичай я викладаю огляди об'єктів і на такі розмовні відео чогось я не думала раніше. Отож, про характер ми зрозуміли, йдемо далі. Третій пункт, четвертий навіть. Це обміри будинків або квартир в холодний період часу, взимку, наприклад, якщо це будівництво від забудовника, так, новобудова.
Там немає ні опалення, стіни холодні, з бетону, можливо, навіть вікон немає, це якийсь 12-й поверх, там все продуває, це небезпечно, по-перше, тому що немає вікон і так далі. Тобто це ризик небезпеки і дуже холодно. Тобто ви не можете реально зимою у нас в Україні більше півгодини сидіти обмірювати проект. Якщо ми беремо якийсь великий будинок, там у нас 200 квадратів, наприклад, взимку, який холодний, ми реально можемо приїжджати 3 рази, ну, десь 3 рази на обміри, тому що ми просто замерзаємо там під час обмірів. Руки замерзають, рулетки, все це замерзає. Тому зверніть увагу на це, особливо дівчата. Так, далі п'ятий графік роботи. Знову ж таки, да, один із мінусів графік роботи, тому що іноді прораб вам може подзвонити в 6 ранку і сказати, так, там швиденько везуть нам цеглу чи ще щось, а ну давай щось там приїжджають, там, бо нам треба щось сказати, або приймай і так далі, да, матеріал. Ну, це я вам такий приклад навела, да? Або можуть дзвонити дуже пізно клієнти, ну це вже питання, як ви вибудете з клієнтом свої правила і свої взаємовідносини. І знову ж таки, це про різний характер людей. Тобто дзвінки по вихідних, бо вони рахують, що ви, ну, типу, їхній друг, <laughs> і вони мають право це робити в будь-який час. Це є реально проблемою, тому що, <laughs> як би ти не поясняв людям, ну, будь ласка, телефонуйте в робочий час, вони чогось це не чують і дуже часто це правило порушують, тому що все ж таки немає якогось такого питання субординації чи що. Тому графік роботи також є мінусом. При тому, що навіть коли ви працюєте в офісі і у вас є графік, все одно це порушується. Я не знаю, на що це впливає, чи це на вихованість <laughs> наших українців, чи на що, не знаю. Можливо, ви з цим стикалися, можливо, є дизайнери, які занадто м'які, я не знаю. Напишіть також в коментарях, цікава ваша думка. Так, наступний мінус <laughs> дуже великий – це багато дрібних неприємних ситуацій з підрядниками. Ну, наприклад, вам встановили двері. Ці двері там то подряпини, там, чи недобре встановили, там, чи ще відкоси погано зробили. Це все треба переробляти, це куча папірців, куча часу, куча незадоволених клієнтів, так? Ну, але ви на це не можете вплинути. Або, наприклад, терміни там порушені від... або браки, да? От, наприклад, я замовила люстри на один об'єкт, у мене приїхало там 3 люстри, і дві з них одного кольору, а третя чуть-чуть така більш глянцева. І це видно, це негарно, вони мені її поміняли, вона знову приїхала <laughs> така ж схожа глянцева, вони знову всі три різні, і це вже пройшов реально 1,5 тижні, просто в нікуди ми не можемо ті люстри повісити. І ці ситуації треба розуміти, це нормально, це на кожному будівництві є.
Просто до цього треба ставитися якось, напевно, по-іншому, просто приймати, так, цю ситуацію по-іншому. Але насправді це проблема, тому що накладається багато таких маленьких нюансів, і дуже це неприємно, коли ти не здаєш проект в певний термін, про який домовлялися. І від тебе це не залежить, так? Дальше мінус, ще два пункти, це робота з майстрами. <laughs> Як би це не звучало, но моя вам порада. Якщо ви працюєте на об'єкті і ви реалізовуєте ремонт, повинен бути прораб. Бажано, щоб це був уже ваш знайомий прораб, де ви працювали, і зробити свою бригаду. Тому що коли ви працюєте з чужим майстром, з клієнтським, наприклад, майстром, так, то він може вас не слухати, тому що йому платить клієнт, ви для нього ніхто. Ну так воно і є. Вони роблять так, як їм це зручно, як вони вміють. А коли дизайнер ходить і дивиться, що там запил не під 45 градусів на плитці, а той майстер просто його не вміє робити, він починає що робити? Замовнику розказувати, який дизайнер неправильний і яка він погана людина. Щоб такого не було, потрібно зразу з замовником обговорювати от ці моменти з майстрами. Так? І зазвичай дизайнеру бажано не спілкуватися з майстрами, а з прорабом. Коли є прораб, дизайнер і замовник, це ідеально. Це ідеально. Я, наприклад, маю свого прораба, я йому телефоную і кажу, я прийшла, перевірила об'єкт, кажу, там є нюанс, там є нюанс, там є нюанс. Він вже вирішує зі своїми підрядниками, майстрами, так? Тому що він їх знає, він знає до них вже доступ і так далі. Плюс бажано, щоб прораб був чоловік, тому що зазвичай майстри у нас чоловіки, так? І до них, можливо, іноді потрібно по-іншому говорити. <laughs> Жінка, вона більш м'яка. Бо це будівництво, це чоловіча робота. До речі, це чоловіча робота, це чоловіча енергетика і енергія. Да? Тому теж подумайте, чи вам це подобається. До речі, багато чоловіків буде оточувати вас, бо це все ж таки реально чоловіча професія. Можливо, якщо ви хочете більш жіночу енергетику розвивати, краще йти в якусь там б'юті-сферу чи, ну, ці от стереотипні професії для жінок. Так? Ну, це чому стереотип? Тому що справді ці професії, б'юті-професії, вони розвивають жіночність. Тому що я сужу по собі, іноді я повинна бути більш там строга, більш така, мати чоловічий риси характеру для того, щоб щось довести замовнику або тому ж майстру чи прорабу. І це <laughs> реально багато енергії забирає. І останній пункт – це сидяча робота. І робота головою, так? Сидяча робота – це <laughs> ви будете дуже багато сидіти за комп'ютером, навіть незважаючи на те, якщо ви будете вести будівництво, ви все рівно будете сидіти за комп'ютером, у вас буде боліти спина, шия, оці всі м'язи, незважаючи на те, чи ви будете ходити там, ну, робити якусь зарядку, вам потрібно буде одночасно займатися спортом, щоб ваше здоров'я було в нормальній сфері, так?
І робота головою, що я маю на увазі, іноді бувають моменти, що ти не можеш заснути за того, що ти згадав, що там плінтус не доїхав, там ще якісь проблеми, тобто це треба мати стресостійкість. Реально, в моїй професії дуже часто я відчуваю мігрені із-за того, що я стресую, і іноді замовник тисне, тисне майстер, там ще щось, і ти себе відчуваєш винною, що ніби ти допустив цю помилку. Це, знову ж таки, це моя проблема конкретно. Я розумію, що від цього треба просто відсторонитися і це сприймати як проблема, яка просто існує на рівні будівництва. Це не моя проблема, бо я в цьому не винна, так? Але все одно, <laughs> якщо у вас є так завишена відповідальність, як у мене, то у вас буде боліти від цього голова. Плюс реально потрібно комбінувати, тобто працювати головою і бажано після роботи або спортом займатися, або кудись на велосипедах, тобто фізичний відпочинок. Тоді все буде добре. Отож, моє відео вийшло на 15 хвилин. Дуже рада <laughs> тим, хто якби додивився це відео до кінця. Дуже буду вдячна за лайк, якщо інформація вам була доступна і цікава. І якщо у вас будуть якісь питання, пишіть в коментарях, і це будуть ідеї для моїх майбутніх відео. Гарного всім дня! І ті, хто хоче стати дизайнером, welcome <laughs> в цю професію!